Хочу показати, яким комбікормом я годую своїх пухнастих курочок. Дивіться, до речі, дуже класний. Я підійшла до вибору цього комбікорму дуже серйозно. Подивилась, по-перше, якість його, з чого він складається. По-друге, мені дуже хотілося, щоб мені його привозили безкоштовно. Тобто від 300 кілограмів мені його привозять додому безкоштовно. Потім мені ще сподобалося, що у них є своя лабораторія, і вони перевіряють зерно перед тим, як робити комбікорм. То я в ньому впевнена, і я знаю, що мої курочки хворіти не будуть. Мої красуні його дуже-дуже полюбляють. Тому я знаю, що якщо я їм буду годувати, харчування збалансоване, яєчки на інкубацію будуть якісні, цыплята будуть якісні. Дивіться, їжте, мої гарнюнькі. Тому, якщо комусь сподобається, я вже користуюсь цим комбікормом рік. І саме головне, що коли я почала замовляти і шукати, я написала декілька поставщикам комбікормів, але один до сих пір не відповів. До сих пір чекаю. А ці відповіли, і ми вже рік працюємо. Дівчата харчуються і всі задоволені.